Дякую за представлення. Вітаю, шановна Світлана Іванівна, Володимир Ісакович. Дякую насамперед за можливість доєднатися до такого чудового, змістовного і цікавого заходу і представити колегам тему, яка розкриє актуальну на сьогодні інформацію щодо важливості прекурсорів ен о в акушерстві і їхні ті дані, які ми на сьогодні маємо, оновлені дані, в тому числі і нових досліджень. І так, роль оксиду азоту в фізіології вагітності насправді важко переоцінити, адже ен о є ключовим регулятором материнського та фетального гомеостазу під час вагітності і забезпечує регуляцію судинного тонусу, інгібування адгезії, агрегації тромбоцитів та тромбоутворення, забезпечує регуляцію проліферації та апоптозу, оксидативних процесів та пригнічення лейкоцитарної адгезії. Зниження ж рівня оксиду азоту та сірководню призводить до посилення запалення, підвищення рівня розчинного еф ел те один, розчинного ендогліну, зниження рівня ендотеліального фактору росту та фактору росту плаценти, а порушення вже кисневого балансу призводить до збільшення рівня гіпоксії-індукованих факторів один альфа. І ці біохімічні процеси, ці біохімічні зміни призводять до утворення активних форм кисню, загибелі клітин, ендотеліальної дисфункції, що і сприяє розвитку прееклампсії і приймає участь у патогенезі прееклампсії. Шановні колеги, я хочу навести вам статистичні дані, що стосуються вагітностей за минулий рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Дані представлені Центром громадського здоров'я МОЗ Україна. І за даними центру, в Україні було зареєстровано сто сімдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто вагітних. Майже у сімнадцяти тисяч вагітних діагностувалися набряки, протеїн, протеїнурія, гіпертензивні розлади, у тому числі прееклампсія діагностувалася більше ніж у чотирьох тисяч випадків, це чотири тисячі сто шістдесят шість вагітностей супроводжувалися прееклампсією. Із них у п'ятсот вісімдесяти шести вагітних діагностувалася саме тяжка прееклампсія. Тобто, ну, такі статистичні дані, звичайно, невтішні. На жаль, проблема прееклампсії стосується не лише нашої країни, це справді світова проблема, і багато зусиль, багато наукових досліджень присвячені саме профілактиці і пошуку профілактичних підходів що для попередження прееклампсії. Сьогодні підходи до профілактики прееклампсії включають і застосування низьких доз аспірину, і гідралазину, і коензиму кю десять як антиоксидант з помірним таким гіпотензивним ефектом, також розглядається як профілактичний засіб щодо розвитку прееклампсії, але серед перспективних напрямків сьогодні розглядається і застосування газотрансмітерів, зокрема і ен о, підвищення рівня ен о за рахунок донаторів, це і L-аргінін, в тому числі донатори аш два ес, стимуляція утворення С О, в тому числі розглядається застосування і статинів також. В минулому році в такому авторитетному журналі, міжнародному журналі Fertility and Sterility був опублікований дуже цікавий систематичний огляд та мета-аналіз. Він є цікавий в кількох аспектах, адже справді сьогодні застосування L-аргініну – це доволі така дискутабельна тема для фахівців серед акушерсько-гінекологічної спільноти. Тому я хочу представити вам результати даного огляду і мета-аналізу. Взагалом, хочу зазначити, що дослідження продемонструвало, що дотація L-аргініну під час вагітності ефективна у зниженні частоти прееклампсії та низької ваги у новонароджених. Ось такі узагальнюючі дані із тих досліджень, які увійшли в даний систематичний огляд та метааналіз, зробили автори даної роботи. Однак дослідники зазначили і необхідність подальших досліджень, які мають бути спрямовані на вивчення ефективності оптимальної дози прийому добавок L-аргініна при вагітності високого ризику і часу, що важливо, тобто в який період вагітності і яка доза буде найбільш оптимальна для, тобто є ось тим терапевтичним вікном прийому L-аргініну для досягнення найбільш ефективних результатів. Також хочу наголосити і звернути вашу увагу, що прееклампсія – це не лише проблеми під час вагітності, адже прееклампсія значно підвищує і довгострокові ризики розвитку серцево-судинних захворювань у жінки і після пологів, включаючи гіпертензію, ішемічну хворобу серця, інсульт, що пов'язано насамперед із спільними механізмами розвитку даних патологій, таких як ендотеліальна дисфункція та запалення.
Скільки нас по таймеру ще? А потім хто? Там Усик їде. А ще хто є? Ви команду вибираєте? Я не знаю, що
Так, у жінок, які перенесли прееклампсію уже протягом п'яти років після вагітності, у тридцяти відсотків розвивається артеріальна гіпертензія.
Василь не ні.
У таких пацієнток на п'ятнадцять відсотків вищий ризик розвитку ішемічної хвороби серця, на дев'ятнадцять відсотків збільшується ризик інфаркту міокарда, на двадцять шість відсотків збільшується ризик інсульту.
Крім того, не варто забувати і про ті негативні наслідки для дитини, для внутрішньоутробної дитини, для новонародженого, адже у тридцяти відсотків вагітних, які перенесли прееклампсію, спостерігається внутрішньоутробна затримка росту плода, на п'ятнадцять відсотків вищий ризик, вищ, частіше зустрічається затримка нейропсихічного розвитку дитини, двадцять відсотків дітей мали аномалії розвитку і на дванадцять відсотків частіше такі діти після народження страждають на хронічні респіраторні проблеми. Плацентарна дисфункція – це ще одна важлива проблема під час вагітності, яка порушує ріст плода, призводить до низької ваги при народженні, сприяє невралгії плода, порушення передчасних пологів та мертвонародження. І останній такий мета-аналіз під керівництвом Еїта Гото підтвердив патофізіологічну функцію, патофізіологічну роль у функції плаценти L-аргініну також. Мета-аналіз продемонстрував, що пероральний прийом L-аргініну жінками із несприятливими наслідками вагітності в анамнезі був пов'язаний із зниженням ризику затримки внутрішньоутробного розвитку плода, передчасних пологів, збільшення ваги при народженні та подовження гестаційного віку. Відповідно до сучасних уявлень, порушення плодово-плацентарного взаємовідношень розглядається як клініко-морфологічний синдром, і обов'язковим компонентом якого знову ж таки є ураження ендотелію. Підвищена експресія трансформуючого фактору росту та незавершена гестаційна трансформація спіральних артерій матки розцінюється в даному випадку як провідні механізми порушення плацентарної перфузії, що і лежить в основі патогенезу синдрому затримки внутрішньоутробного розвитку плода. Плацентарна дисфункція або плацентарна недостатність, або ж матково-плацентарна судинна недостатність, як її називають в різних джерелах, має особливе значення і в генезі репродуктивних втрат, і постійно, постійним атрибутом її є гестаційна ендотеліопатія, а остання передбачає недостатню генерацію судинорозширюючих молекул, в тому числі і оксиду азоту, який є одним із основних вазоактивних медіаторів ендотелію. Вам відомо, що за останні роки проводяться, проводиться багато досліджень і, відповідно, накопичуються численні дані, які свідчать про універсальність механізмів дії більшості вазорегуляторних речовин на судинну стінку саме через синтез ендотелієм ен о. Він утворюється шляхом дії ферменту ендотеліальної ен о-синтетази з L-аргініну та активує в гладком'язових клітинах гуанілат Що стимулює синтез циклічного гуанозин-монофосфату, який, в свою чергу, уже включає, впливає на розслаблення судин і гальмування активності тромбоцитів та макрофагів. Тобто L-аргінін розглядається саме як ендотеліопротекторний засіб, але тут варто розуміти, що він не лише стимулює ендотелій до вироблення ен о, але і постачає субстрат. І на сьогодні це єдина речовина, яка є субстратом для синтезу оксиду азоту. Ще один додатковий фактор ризику, який ускладнює вагітність, це антифосфоліпідний синдром. Адже при антифосфоліпідному синдромі відбувається інгібування інвазії трофобласту, що призводить до порушення другої хвилі, хвилі імплантації, потім плацентації. Спостерігається активація та адгезія тромбоцитів, що призводить до мікротромбозів в плаценті. Спостерігається зниження синтезу ен о, що знову ж таки є основою для судинної недостатності. У вагітних антифосфоліпідний синдром призводить до значущих ускладнень, це і викидні, і затримка розвитку плода, передчасні пологи та тромбози, оскільки антитіла сприяють тромбозу судин плаценти і, відповідно, призводять до кровопостачання плода. На сьогодні у корекції, у менеджменті антифосфоліпідного синдрому підтверджена ефективність використання низьких доз аспірину та низькомолекулярного гепарину, насамперед для зниження ризику невиношування вагітності. Однак нові методи лікування, включаючи інгібітори фактора некрозу пухлин та донатори оксиду азоту, також розглядаються і можуть бути запропоновані у випадках рефрактерних, рефрактерних випадках, тобто у пацієнток, у яких основна терапія не є ефективною. Колеги, і тут я хочу поділитися з вами досвідом дослідженням, яке було проведено в рамках дисертаційного дослідження Світланою Валеріївною Дем'янюк. Це аспірантка нашої кафедри акушерства і гінекології номер один. Дисертаційна робота присвячена взагалом профілактиці втрат плода у пацієнток із синдромом втрати плода та гемостазіологічними розладами. І дана ось частинка дослідження – це було проспективне контрольоване клінічне дослідження, до якого увійшло вісімдесят породіль із синдромом втрати плода та тромбофіліями низького ризику в анамнезі. Ці пацієнтки були розділені на дві групи по сорок осіб. Перша група, контрольна група, отримувала стандартну прегравідарну підготовку у такому вип-, у таких випадках, а друга група, основна група, пацієнтки отримували, окрім загально прийнятої преконцепційної підготовки, додатково ще препарати L-аргініну. Для оцінки ендотеліопатії в першому триместрі вагітності. Аналізувалася ендотеліальна функція за допомогою ендотелізалежної дилатації, вазодилатації судин, вивчали структуру і частоту ускладнень перебіг вагітності, пологів. І за результатами цього дослідження було встановлено, що застосування L-аргініну під час прегравідарної підготовки у пацієнток із тромбофіліями низького ризику та синдромом втрати плода в анамнезі сприяли зменшенню частоти гестаційної ендотеліопатії в першому триместрі вагітності, зменшенню плацентарної дисфункції, зменшенню затримки росту плода та гіпертензивним розладам де-ново. Також хочу продемонструвати клінічний випадок. Це також пацієнтка, яка увійшла в спостереження при виконанні дисертаційного дослідження вище зазначеного. Це пацієнтка тридцяти восьми років, яка зі звичним невиношуванням, в анамнезі у неї вже було три самовільні викидні і визначена персистенція вовчакового антикоагулянта з підтвердженням через дванадцятитижневий інтервал. Дана пацієнтка звернулася до нас поза вагітністю, і вона також, але вона планувала наступну вагітність, вона також отримувала, отримала запропоновану преконцепційну підготовку, яка, окрім стандартної преконцепційної підготовки, включала також використання препарату L-аргінін Тівертін. Після настання вагітності пацієнтка була обстежена, зокрема, перший скринінг, перший пренатальний скринінг був в межах норми, як і ультразвукові дослідження протягом всієї вагітності. Гестаційний вік відповідав терміну вагітності протягом вагітності, не спостерігалися порушення матково-плацентарного кровоплину та фетоплацентарної, та фетоплацентарної гемодинаміки. І вже лише в сорок тижнів вагітності при ультразвуковому дослідженні був під підозрою поставлений діагноз великий плід для гестаційного віку, багатоводдя, високорезистентний матково-плацентарний кровоплин, хоча показники фетоплацентарної та плодової гемодинаміки не були порушені. Пацієнтка була пологорозрішена шляхом кесарського розтину. Під час пологів був була зафіксована первинна слабкість пологової діяльності, неефективне було пологопосилення, термін, Т Р П О, терміновий допологовий розрив плодових оболонок, тому і були покази до пологорозрішення шляхом кесарського розтину. Під час вагітності пацієнтка отримувала низькі дози аспірину, еноксапарин, вітамін Д, і після пологів еноксапарин, згідно рекомендацій, був їй продовжений протягом сорока двох днів після пологів. Таким чином, шановні колеги, хочу підкреслити, що сьогодні в патогенезі акушерських ускладнень ендотелій відіграє надзвичайно важливу роль, а дефіцит синтезу оксиду азоту – це основна основа самої ендотеліальної дисфункції, яка посилює патологічні стани під час вагітності, це і стабільно підвищений артеріальний тиск, і сприяння вазоконстрикції, зниження кровотоку маткових артерій, мікротромбози, і, відповідно, все це призводить до порушення кровопостачання плаценти, гіпоксії плаценти. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу і на такий препарат, як Тівортін Форте. Загально нам відомий, широко відомий нам Тівортін, ми багато років з ним працюємо. На сьогодні ми маємо нове дозування. Компанія Юрія Фарм запропонувала нове дозування. Це Тівортін Форте на сьогодні це єдиний в Україні високодозований L-аргінін. Тівортін Форте зменшує прояви дисфункції ендотелію за рахунок вазодилатації, за рахунок покращення плацентарної перфузії, антиагрегантного ефекту та протизапального ефекту. І які ми маємо результати, які клінічні вигоди для цього, з цього можуть бути, і причому не лише для лікаря, да, насамперед для пацієнта. Це і зниження ризику розвитку прееклампсії, зниження частоти передчасних пологів, зниження вираженості гіпертензії, зменшення частоти затримку розвитку плода, кращі показники маси тіла при народженні та подовження терміну вагітності. І хочу також вам продемонструвати результати дослідження, яке вивчало, це рандомізоване плацебоконтрольоване дослідження, в рамках якого вивчався вплив аль-аргініну уже безпосередньо на артеріальний тиск у вагітних з гіпертонією. Використовувалось L-аргінін більше або рівно шести грамів внутрішньовенно щодня протягом п'яти днів. В дослідження були включені пацієнти терміном двадцять чотири тридцять шість тижнів вагітності, у яких артеріальний тиск був сто сорок на дев'яносто і вище сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Результатами дослідження стало наступне. Дослідники констатували, що як систолічний, так і діастолічний артеріальний тиск знижувався під впливом лікування із дотацією L-аргініна, і даний ефект був значно вищим, ніж у пацієнток, які отримували плацебо.
Шановні колеги, Тівортін Форте – це не лише збільшення дози, це дуже аргументоване збільшення дози, адже сьогодні доведено також, що низькі рівні дотації L-аргініну, тобто до шести грамів на добу в плазмі крові, вони сприяють покращенню ендотеліальної функції. А от середньовисокі дози, це від шести до дванадцяти грамів на добу, можуть чинити уже пряму вазодилатаційну дію на судини. Виробником рекомендований спосіб застосування – це сто мілілітрів, які містять якраз вісім і чотири грами L-аргініну один раз на добу до десяти днів. Спосіб введення – це внутрішньовенне крапельне введення зі швидкістю із початковою швидкістю п'ять крапель на хвилину, принаймні перших десять-п'ятнадцять хвилин. Потім швидкість введення може бути збільшена до п'ятнадцяти крапель за хвилину. Також важливо відмітити і те, що один флакон на добу Тівортіну Форте – це всього сто мілілітрів рідини і забезпечує клінічно ефективне дозування вісім і чотири грами, що якраз відноситься до середньовисоких доз, без ризику перенавантаження рідиною, що знову ж таки важливо, особливо у пацієнток із набряками. І на завершення, шановні колеги, хочу зазначити, що сьогодні прекурсори ен о – це дуже перспективний напрямок у підтримці вагітності. Результати досліджень, в тому числі і ті, які я вам сьогодні продемонструвала, підтверджують, що прийом L-аргініну під час вагітності може бути корисним, особливо коли це стосується материнської гіпертензії, росту плода, знижуючи рівень артеріального тиску, ризик розвитку прееклампсії та покращує кров, покращуючи кровообіг, а також і функцію плаценти. Але, безумовно, я не можу не погодитися і з авторами систематичного огляду і метааналізу, який, знову ж таки, я вам демонструвала. Безумовно, на сьогодні є потреба подальших досліджень для визначення саме оптимальної дози та терміну застосування для досягнення ефективних результатів. На цьому, шановні колеги, я вам дякую за увагу.